Слава Ісусу Христу! Доброго дня всім, всіх вас вітаю. Сьогодні маємо таку особливу неділю, тому що є, є рядова неділя п'ятнадцята по зісланні Святого Духа, і також ми сьогодні завершуємо святкувати праздник Різдва Пресвятої Богородиці, тому я одягнений в синьому кольорі і теж сьогодні починаємо, починаємо святкувати праздник Воздвиження Чесного Хреста, то якби три такі події. Но ми читали читання і слухали з цієї рядової неділі. Думаю, що всім нам вже знайомі ці читання, котрі ми слухали, особливо Євангеліє, котре часто зустрічаємо в різних версіях, можливо, Марка, Луки. І теж сьогодні від Матея ми чули, власне, що той законовчитель питає Ісуса, яка найбільша заповідь? Кожен з нас є чутливий до різних переступів по-різному. Якби Ісус нас запитав, яка для тебе найбільша заповідь, то думаю, що якщо би не взяти до уваги то Євангеліє, яке ми вже чули і знаємо, що Ісус сказав, то відповіді наші би дуже різнилися, я думаю. Бо хтось би сказав, саме важливе – не кради. Саме важливе – не кради. Хтось би сказав, ні, головна заповідь – не вбий. Ну, це важливо, правда? А хтось інший би сказав, ні, ні. А головне не брехати, бути щирим. І відповіді, думаю, в кожного з нас би дуже ся різнили, тому що ми вважаємо, що найбільша заповідь є та, котру виконую я. А котру не виконую, вона менш важлива. І якщо така логіка, то виходить так. Ага, я нікого не вбив, не вкрав, то я непогана людина. Так? Або, може бути, з цього виходить таке виправдання, так? Ну, так, я брешу, но я хоча б не краду. А той краде. Ні? Або хтось міг би сказати, ну, добре, я засуджую, але я хоча б нікого не вбив. А хтось би міг сказати так, ну, добре, я в своєму серці кожен раз убиваю, тому що бажаю зла, тому що осуджую, обговорюю, але принаймні я не п'ю, як той мій сусід, котрий кожен день п'яний. У часи Ісуса було то саме. Ситуація була дуже схожа.
Різні релігійні прошарки вважали, що заповідь або та, або інша є більш важлива. Тому це питання було, ну, таким звичайним, хоча теж було пасткою, бо якщо щось є важливіше, то значить інше є мало важливе. То значить інше нівелюємо. То якби така була в тому пастка богословська для Ісуса. Ісус відповів просто так, як каже Боже Слово, як каже закон: любитимеш Господа Бога твого, а ближнього, як себе самого. Тому Ісус відкриває в цьому Євангелії, що найбільшим, найбільшою заповіддю або найбільшим є те, що я роблю з любові. А чи то, що я роблю на щодень, тим, чим я займаюся, це з любові? Усе, що не виходить з любові, усе, що не робиться з любов'ю, і все, що не провадить до любові, воно втрачає сенс. Дуже важливо то питання, для чого? Для чого я це роблю? У цій ситуації, в якій ми є зараз, у цій війні, це слово для нас як ніколи є актуальним. Тому що ми молимося кожної неділі і кожної літургії і віримо, що Господь дасть нам перемогу, що війна ця закінчиться. Можливо, не так скоро, як нам би хотілося, але ми віримо, що вона закінчиться. І нам необхідно жити далі. Тому, якщо ми не будемо любитися, то ми не вистоїмо до кінця ані тепер, ані після війни. Бо Ісус каже, що царство, котре розділене в собі, що з ним? Розпадеться. Коли Ісуса звинувачували, що Він виганяє бісів князем бісівським. Він каже, як може біс проти біса? То розділе. Царство поділене саме в собі, розпадеться. Тоді Ісус продовжує цю думку. Так? Царство поділене себе в собі, тому дуже важливо. То слово сьогодні є про любов. Тому сьогоднішнє Євангеліє запрошує тебе відкритися на любов. Відкрий своє серце для любові. Тому можемо просити такими словами. Боже, Ти є правдивою любов'ю. Дай нам сьогодні досвідчити Твою любов. Дай нам любитися, любити одне одного. Ми приймаємо Тебе, бо без Тебе ми не здатні любити до кінця, з усього серця, з усіх думок, всім своїм єством. Тому наповни нас і запали наші серця любов'ю до Тебе і до наших ближніх. Амінь.